Давайте.
Чисто формальність. Ми зайдемо.
Формально.
Чисто того, що нас.
Олег, ідемо пройдемо.
Хлопці, хорош, все, пішли. Куди? На третій поверх?
Хлопці, що це ви проти народу йдете? Він же народний. Він же для народу працює, а не на вас. Ви ж бюджетники, ви ж ви живете з нас, вам зарплату платять, чого ви не пускаєте нас?
Скажіть, як він зв'язувався? Можна його викликати?
Ви телефонувати, будь ласка, йому якось можна?
Скажіть, є представники преси.
Запросіть його до громада сильно хоче бачити Василя Івановича.
І Віктора Флоровича.
Пішли.
Віктор Флорович у відпустці, я не можу йому дзвонити.
Почекайте, послухаємо, що, що.
А давно він у відпустці?
Три дні вже.
Таке твориться, людина у відпустці.
Ну так, Берта ж теж у відпустці.
Негайно викликати.
Мабуть.
Дать вам трубочку чи мені самі йому передати?
Ні, давайте трубку.
Кому?
Хто буде розмовляти? Я?
М? Як вас?
А для чого?
Ну я ж представлю вас.
Не, не потрібно.
Ну, як так?
Представник громади.
Я, бо- я боюся потім репресій.
Ні, то при чому репресії? Там
Ні, відкрито є це.
на Ютубі. Все, що
Представники громади хочуть
Ну.
Ну.
з вами поговорити. Ну, трубочку просять.
Василь Іванович.
Поговоріть.
Він сказав, що він в Рівному і положив трубку.
Скажіть йому, що ви дуже...
А, пер- Зателефонуйте, будь ласка, йому ще раз. Скажіть, що зараз а, в, зас- а, в залі засідань районної ради знаходиться громада, а, і дуже хоче, щоб він прибув сюди, от, оскільки вона не вийде до того часу, поки він не з'явиться.
Скажіть, що будемо
Це все на сесії піднімемо питання.
Ну, до сесії довго.
До сесії довго.
Будемо скликати позачергову сесію.
До сесії має бути-
Коли це відбудеться?
Ну зараз, зараз прийметься рішення, ти ж бачите.
Які гарантії, що це відбудеться?
Е, Сьогодні ви зібрались для того, щоб прийняти будь-які рішення. Вони ж будуть адекватні.
Ні, я звідси не піду, поки не зателефонуєте і його не переконаєте. Кажіть, інакше будемо сидіти тут, лягать, голодувати. Так і кажіть.
До вас прохання, давайте пішли зараз в зал, так? О.
Сергій Славович, секундочку. Хай перетелефонують. Почуємо голос хоча б, що чоловік живий дійсно, а то мало ли. І тоді підемо. Можна?
Тут виклик іде, беріть. Щоб не казали, що я не набирала.
Добре, як ми можемо його е, знайти, адреса?
Я такої інформації не роз...
Адреси нам не дадуть.
Його не дадуть.
Я такої інформації не маю.
Не, все.
Пішли, пішли.
Зачем?
Я вибачаюсь, дивіться, моя присутність там зараз потрібна чи ні?
Обов'язково.
Сергій Славович, побудь.
А? Ні, ну зараз ситуація яка.
Бачите, люди.
Але одна річ, ну ви зрозумієте, мені зараз будуть висловлювати недовіру, так? Будуть кричати, да, так?
Вам? Ніхто їм висловлювати не буде.
Розумієте, якщо ви з нами, то ви з нами, з народом, так?
Ви ж відкрили, ви запустили людей. Ви перший представник адміністрації, який мирно провів засідання. Без виламаних дверей, без без.
Все, все.
Можна і впасти?
Закривай.
Що, нема там? Нема.
Немає.
Не бере трубку.
Народну раду, яка буде складатися з опозиційних депутатів, з тих, хто їх підтримує.
Перший раз
Легітимний орган народної, народної влади.
Та давай.
Сьогодні в Рівному неочікувано, вчора в Рівному неочікувано пройшли події з обласної адміністрації.
Він ложить трубку, він говорить не хоче.
Сьогодні збирається сесія на чотирнадцяту годину Рівненської міської ради, Рівненської обласної ради.
Додзвонилися, взяв трубку і кинув.
Ми хочемо, щоб вони підтримали народну владу. І ми, напевно, хочемо, щоб тут зібралася сесія районної ради і депутати. Перше, висловили недовіру керівництву,
Він не захотів говорити.
Подзвонили.
яке, очевидно, що не відображає наші з вами інтереси сьогодні, не відображає інтереси тих, хто їх обирав. І ми хочемо, напевно, щоб вони підтримали ту Народну раду чи ті органи, які будуть створені. Так чи ні? Так.
Що Талащук прийде.
Ми створюємо, у нас в Києві є громадське об'єднання В О Майдан.
Є.
Я думаю, що ми прийдемо. Ми, це представники партії «Батьківщина», партії «Свобода», партії «Удар», громадських організацій. Я думаю, що ви прийдете і вступите в цю громадську організацію «Майдан».
Давайте будемо писати зразу, сьогодні.
Ми не маємо ще цих, ми не, ма- ми не маємо цих.
Її ще зареєструвати треба офіційно.
Так ми напишемо це я, а тоді це є, і телефони напишемо.
Заяви можна писати, правильно кажуть.
Тоді
Правильно.
Да, можете просто написати.
Треба писати тоді раз-два.
Е, дорогі громадяни, е, ви за те, щоб в понеділок провести позачергову сесію? Значить, ми повинні це в протоколі записати і подати для районної ради, щоб вони сьогодні подаємо на понеділок на одинадцяту годину зібрати позачергову сесію районної ради.
Паша, Паша.
І запрошуємо вас,
Скажіть, що телефонували, скажіть, що ви заходили.
І вона має бути відкрита!
запрошуємо вас на одинадцяту годину підійти.
Відкрита має бути!
Це будемо ми так, отак в цьому вільному русі, спокійно з депутатами, сидячи в цьому залі, буде, хай проводять сесію. Я теж не депутат.
Порядку денний.
Ми зараз опишемо все, зібрати позачергову сесію районної ради, щоб вона висловила своє бачення. Бачення. І в тому, в тому, де депутати є, наші депутати опозиційні, які нам повинні написати проект рішення, де буде вказано недовіра керівництву, е, висловити свою думку і звернутися до Верховної Ради е, України е, про звільнення Захарченка обов'язково.
Треба сказати, щоб ми заходили і які результати. Типу, що він не захотів говорити з громадою.
Бо тому що, розумієте, я е, не розумію. Є, є схід, є захід, є країни. Врадіївка, Врадіївка, є, є, є. Розгон е, демонстрантів є, є. Е, б'ють, вбивають. Міністр, міністр оборони, міністр е, внутрішніх справ на місці. Ну як, як же ж так можна? Якщо ти офіцер, якщо ти порядна людина, ну як так? Твої ж підлеглі стріляють. Піди відставку, вбий цензуру. Ні.
Він є, он там стоїть! Він тут є!
Ну, ч...
Ну хай покличуть, покличте там! Вадим Олександрович!
Паша! Вони прийшли, ну скажіть людям, нормально, хай це, дадуть слово вам.
Покличте, він там був! Ні, начальника міліції! Якщо ви не честь мундира його все в порядку.
Де, де тильман?
Нема.
Значить, дорога громада, тільки що вернулася ініціативна група, немає Тильмана, немає двері закриті, немає Талащука, я так зрозумів.
Дивіться, яка, як, як, як відбувались події. Ми пройшли буквально на третій поверх, зайшли в секретаріат.
Увага, увага.
Всі двері були закриті. Ну, попросили секретаря, аби вона набрала Василя Тильмана. Вона його набрала, сказала, що тут з вами хочуть поспілкуватись представники громади. Він сказав, я зайнятий, я в Рівному, покла... кинув трубки, більше трубки не бере.
Олександр Сидіть. Увага! Е, громада! Ми бачимо, що е, ті люди, які стоять у нас там при вході, це такі ж такі на, наші батьки, наші діти, міліціонери, все.
А, так, так, нормально. А, як, а, по телефону набирали голову районної ради, який не захотів і відмовився спілкуватись е, з громадськістю.
Я думаю, що в будь-яких випадках, і ви мене не заперечуєте, Костопіль ще не проливав кров і її не пролє. І я хотів би сказати одне, що ті люди, які там стоять, вони на такій роботі, як в армії служать ваші діти.
А, сказав Рівному, що він в Рівному, і, і кинув трубку.
І от перед нами Мельник Вадим Олександрович, порядний е, людина, е, підполковник чи майор?
Е, ініці... Так. Е, З, з депутатів присутні лише три людини.
Майор. Майор міліції. Я хотів би, щоб він зараз сказав би відношення нашої костопільської, нам не треба далеко ходити, нашої костопільської міліції до народу, до тих подій, які відбулися.
З депутатів районної ради присутні лише троє.
Будь ласка.
Ну, люди, що я вам можу сказати? Ви бачите по сьогоднішніх подіях і по подіях, які відбуваються в Костопільському районі. Міліція насамперед Костопільщини готова забезпечити охорону громадського порядку, що є нашим прямим обов'язком. А якщо у вас є якісь питання, ну то задайте мені. Я нікого не боюся, прийшов сюди і можу відповісти на ваші питання.
Тихіше, тихіше. Скажіть.
Скажіть, будь ласка, представники нашої міліції на даний момент знаходяться в Києві?
Ні, працівники Костопільського райвідділу знаходяться всі.
Да, Богданович, зараз зайнятий, йде якраз мітинг.
Частина тут, ви бачите, знаходиться, інші виконують свої функціональні обов'язки в райвідділі.
А взагалі відправляли?
В Києві на протязі шістдесяти. Скільки вам днів, не пам'ятаю.
Два місяці вже.
Два місяці вже в Києві люди.
Ні, Костопільської міліції в Києві не було. Якщо були, залучались на охорону громадського порядку в Рівне, да, залучались на охорону громадського порядку в місті Рівне, залучались Костопільські міліції. Що, що не чую?
Дії Беркута, дії Беркута, дії міліції.
Ваші Я, я не чую, не чую.
Це що роздівають людей.
Ваша думка про дії Беркуту?
Дії працівників Беркуту в Києві.
Я вам так скажу. Те, що я бачу по телебаченню, що ви бачите, те, що ви бачите, що бачу я. Я не можу сказати, я бачу людей у формі. Дії, які там показано, ну, що я вам можу сказати, будь-яка дія, яка вчинена проти чинного законодавства України, чи це навмисне вбивство, чи це ненавмисне вбивство, має бути особи притягнуті до відповідальності. Чинного законодавства. Давайте, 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 зада, зада,
Шановна громада, давайте ми будемо, будемо давати запитання і на нього давати відповідь, тому що по,
По піднятим рукам, що ви?
Можна запитання?
Треба.
У нас в Костополі, до вас, як до правоохоронних органів, Дуже просте запитання. Зібралася вся громада. У нас є свобода слова, в Костополі принаймні. Міліція за це не переслідує нікого і не буде переслідувати.
Міліція не переслідує те, що ви сказали. Міліція на сьогоднішній день, я ж кажу вам, мій основний обов'язок – це розкриття злочинів, які вчиняються, і забезпечити охорону громадського порядку. Навіть при будь-яких заворушеннях і так далі. Саме основне, щоб було спокійно, мир, мирно в Костопільському районі. Ви це розумієте, і я це розумію.
Так в Києві теж так кажуть, що вони за громадський порядок.
Та в Києві кажуть, що Костопіль роблять.
Я не відповідаю за Київ, я відповідаю за те, що
Можна питання?
Увага, увага.
Е, Дозвольте питання. Е, шістнадцятого січня були прийняті закони Верховною Радою, пізніше вони підписані президентом України, так? Е, Народ України е, відмовляється приймати ці закони та їх дотримуватись. Тобто він не, не, не приймає ці закони як закони. Е, Чи, чи ви, е, яку ви да, даєте оцінку е, цим законам і чи ви будете їх дотримуватись? Е, Тобто, наприклад, е, чи будете ви затримувати людей за наклеп, так званий, який дуже має розширене поняття? Або колону п'ять маш... більше п'яти машин.
Я не є законодавець. Я не приймаю, і ми як міліція Костопільщини не приймає законодавство. Розумієте? Ми, у нас є кримінально-процесуальний кодекс, у нас є Кримінальний кодекс України, який чітко написаний, де є написані статті за правопорушення, за злочини, які вчиняються, відповідно.
Я, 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 візьму, я візьму слово. За закони відповідає законодавчий орган. І за депутати мають відповідати за ті закони, які вони прийняли. Які депутати прийняли від партії регіонів, від ка пе у, як проголосували руками, як, хто там був, як їх приймав. Ті люди мають відповідати за те, що вони прийняли. Не міліція, яка має, як до якої доводиться, яка потім має, має цей бред виконувати, а ті мають відповідати за той...
Чи буде костопільська міліція виконувати оцей бред, як ви кажете? О, от в цьому і питання, в цьому питання.
При чому тут Костопіль?
Як в чому?
Я поняв, що...
Якщо буде їхати більше п'ять машин, і вдруг Костопіль стану і оштрафував.
Ну, похорон, їде машини, їде,
Як буде я каску, і ви мене посадили. Оце у вас питаю. І дайте відповідь.
Дайте відповідь, хто є органом влади Костополя? Адміністрація чи народна влада?
Оце дайте. П'ять машин буде легкових, вже порушує закон. Шльома надів вже порушує закон.
Причому тут Верховна Рада – це законодавчий орган.
Районна рада.
Районна рада – це вибор, я розкажу.
Вчора оголосили, що владу в Рівному бере Народна Рада утворена. І будуть їм підпорядковувати. В Костополі ми приймаємо якісь рішення.
Тож ми, ти, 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 мабуть, не чув, ми вже, ми вже півгодини назад прийняли
Питання.
Якщо є джерелом Народна Рада, чому ви
Все, формує.
Давайте будемо формувати. Ну бачите, ви, вам треба того покликати, того. Давайте я теж пропоную. Формуємо народну раду. Все, ніяких питань.
Сесію на, на понеділок.
Раз, два, три, п'ять, десять.
Так? Сесію на понеділок.
Ну, чоловік чотириста вже, триста-чотириста всередині тільки, а ще й назовні люди.
Сесію. Ні, не, не сесію, це конкретно. Дивіться, давайте так, хвилинку уваги.
Можна Вадиму Олександровичу хай
Дивіться, ми, ми можемо, давайте ми дамо.
Ну, це все, все приміщення, а ще назовні люди.
Хвилинку, хвилинку уваги. Дивіться. От,
Да.
Питань більш немає до Олександра.
ні, дивіться, зараз одне питання. Я задаємо, хтось, дозвольте, я його задам це питання.
Да, да.
Одне питання. Наші правоохоронні органи не будуть їхати до Києва. Ви даєте е, слово, що вони не їдуть е, для того, щоб бити наших дітей і, е, будемо казати, захищати цю злочинну владу з міста Костополя.
Жінок!
Оце єдине питання є.
Костопільського району на сьогоднішній день, так як ви мені задали питання, бити чи будь-які вчиняти правомірні дії міліція Костопільщини не буде.
І виїжджати на Київ теж не буде, так? Я питаю, це було, тому що це питання. Сьогодні говорять, що не їде, а завтра буде, буде бити.
Для охорони громадського порядку згідно
Ну, то ми виходимо. Це ж злочинний наказ.
Тільки що стояв.
Злочинний наказ. Давайте ми не будемо виляти. Зараз прийде Талащук, він каже, я теж, блін, хочу, щоб було хорошо все. Ми не про це, я конкретні, конкретне питання. Тому що виходить, що їдуть туди і діти. Повірте мені, коли за тим щитом стоять вісімнадцятилітні діти, які не знають, чого вони там стоять, ті ноги промокші. Ні. Ніхто ж не, ніхто ж не каже це. Справа в
Так, все, громада, я думаю, що ви почули Олександровича, він сказав, що сьогодні наші е, мілі- міліціонери, наші е, з народом разом в Київ поки на сьогоднішній день ніхто не поїхав і не їде. Задовольняє вас це?
Давайте так, давайте, давайте у мене така пропозиція наступна, буде пропозиція конкретна більше. Формуємо народну раду. Тобто нам треба, називається, вибрати керівний склад. Я пропоную десь, ну, чоловік дев'ять керівного складу. Потім е, будуть коли пропозиції, хто туди входить. Збираємося на якийсь день. От зараз можете тут сказати, на який день, понеділок, вівторок чи середу, на яку годину. Відкриють нам приміщення, збираємося знову і обираєте собі самі владу. Бо сесія районної ради, я можу сказати, вони так, вони беруть великі сумніви, ні до чого не призведе.
Нічого, Павло, по- понеділок побачимо, як вона е, разом з нами.
Нічого там не буде. І чи вона взагалі в понеділок відбудеться?